Зустріли в шоці, бо, чесно, залишалася, розуміли, що то складно, але думали, що ще здорового глузду хоч трошки в них залишилося. Але виявилося, що не все так просто. Ну, певно, один день було такого ступору і не знали, що робити. А потім на другий день зразу самі люди почали активно приходити, чим допомогти, що робити. У нас зразу з пости хлопці стояли добами, і треба було їх годувати. І, власне, почали волонтерські кухні створюватися. Донині, які працюють, у нас 7 волонтерських кухонь, жінки сходяться. Вже перше тільки свої, тепер без різниці і внутрішньо переміщені сходяться туди, готуємо. Щотижня відправляємо машини, бо їдуть, грузяться з домашніми такими стравами, заморожені вареники, печиво, випічки, тушківки, бо підприємство є і багато людей навіть власних дають тварин на забій, що ми тушонки робимо, відправляємо. Роботи маємо багато. То навіть треба було, знаєте, не стільки для того, щоб допомогти, люди дуже хотіли десь себе подіти, хотіли відчути себе потрібними і якось прийняти участь у тій. То для них більше треба було, навіть як для тих. До сьогодні там вже навіть, я знаю, розумію, що хлопці мають їсти. І достатньо вони добре харчуються в Збройних силах України. Але все одно, якщо коли приїжджає машина, крім того, що ми даємо якісь продукти, вони ж там ще мають якусь допомогу, збираємо там чи тепловізори, чи якісь речі для оборони, то ще й маємо смаколики. Приємно їм, що можемо їх хоч трошки потішити домашньою їжею, щоб вони зрозуміли, що ми думаємо про них, що ми їм вдячні. То невеликі гроші, то для них то, напевно, дрібниця, для нас то дуже треба, що ми можемо хоч чимось їм допомогти в тій спільній боротьбі. Перемога – то така спільна справа. Потім були, з перших днів у нас були з траси, просто на трасі зупинялися люди, вони добиралися, тоді не було організованого доїзду, і в Ясинові на трасі сходили і розбирали люди по хатах. Вони ті, що поселилися в перші дні, вони живуть до того часу, вони живуть в приватних будинках, будинки їм виділялися безкоштовно людьми. І вони собі, не всюди були умови, вже потім ми якось допомагали їм. Вже потім були гуманітарні організації, що можна було і посуду десь, і якусь постіль. А зразу все то було практично на плечах людей, на плечах громади. Відкривали будинки, навіть пустуючі ключі передавали, відкривали, дозволяли зривати замки, відкривайте, пускайте людей, бо дзвонили, шукали, де в нас є місце. Приймали. За цей час, не рахувати тих, що такі транзитом переїжджали, то 660, а в нас внутрішньо переміщених, а в нас 6 тисяч населення громади, то більше 10% Внутрішньо переміщених в нас від кількості населення. То тяжко, якщо врахувати, що громада не була така фінансово спроможна дуже, знаєте. Але люди то сила велика. Допомагали всім. Нам треба було матраси, бо вже треба було поселяти, тільки кидаємо клич в Фейсбуці і вже зразу там в коментарях на подвір'ю забирай з-під брами, куди везти. І до вечора можна було назбирати, бо приїхало 20 людей, ми не маємо де покласти, 22 матраси до вечора вже було. То зараз ми маємо запас, а тоді то, кажу, самоорганізація в нас <laughs> такий, напевно, десь на генетичному рівні. Шкода, що ми не вміємо організовуватися так в мирний час. Коли в нас біда, то правда. Забуваємо все і самоорганізовуємося настільки, що позаздрить нас не одна країна, яка живе в добрих умовах. Працюємо донині, приймаємо людей. Приміщення, яке зайняв хоспіс, у нас було в такому напіваварійному стані, але виходячи з того, що вони згодилися на нього, то ми розуміли, що в них вже безвихідна ситуація. Десь, певно, на протязі місяця ми в липні були, на протязі місяця ми зробили ремонт, який могли зробити. Помалювали, поштукатурили, поміняли десь частини підлоги, і вже 5 серпня в такий дощ вони заселилися. За стільки часу ми вже стали такою, я навіть не знаю, вже нема у нас такого поняття переміщений, не переміщений, вже всі свої. Всі свої, особливо діти, вони дуже швидко включалися. Діти нас підштовхували. У нас багато дітей навчається в школі, в садочках, вони пішли. Ще, правда, є кілька таких, що ще онлайн навчаються, решта всі в нас вчилися в школі, в садочку, вони дуже активні. До речі, з того у нас був табір такий, знову з такою метою активною, щоб активізувати дітей. Намагалися найбільше залучити ті діти сімей, які зараз у нас тимчасово проживають. І як бонус найактивніші їдуть в табір в Німеччину на відпочинок. Маємо партнерську громаду. Спочатку вони сказали 20 людей, передвчора у нас була зустріч, разом з супроводжуючими їде 45.
45.
Ну, знову ж чергова активність, діти рухаються, бо хочуть поїхати. То не просто відпочити, просто подивитися, набратися якогось досвіду, поспілкуватися з однолітками і, відповідно, з досвідом приїхати в свою громаду і щось робити. Є, звичайно, процес, що вже такі, які радикально не сприйняли наших цінностей, то їх було небагато, вони поїхали, певно, за 2-3 місяці, всі решти, що залишилися, ми навчилися жити разом.
Повірте, то непросто. Чесно кажучи, такого, щоб спланувати розвиток громади, можливості зараз чесно немає. Ми ж не знаємо, чим воно. Тут кожен день сюрпризи приносить. Живемо для того, щоб максимально пильнуємо, бо у нас дуже багато хлопців служить наших з нашої громади. Якщо оголошена якась збірка для потреби, то проводимо спільно благодійні акції якісь, збираємо кошти, просто йдемо, оголошуємо, щоб кидали на картку, робимо якісь благодійні концерти, продаємо, діти спільно випікають щось там, продаємо на ярмарках, що залучаємо кошти. Ну, коли останній на машину збирали одному з наших воїнів, перед тим на тепловізор збираємо, але постійно є, бо потреби є, бо вже треба. Я розумію, що і в армії є якийсь період для забезпечення, але є речі, які треба дуже так швидко вирішувати. І ми живемо, власне, сьогоднішнім майбутнім днем між потребами, зробили, допомогли одне, плануємо друге, виходить, не виходить, плануємо третє, і так між... Для того, щоб допомогти якось вжитися внутрішньо переміщеним, бо вже частина з них починають купляти будинки, тим, що вже не мають куди вертатися. І те, що вони вже купляють тут житло, то вже добре.
Робочі місця.
Є в нас більше достатньо робочих місць, але, розумієте, не всім, ну, може, по кваліфікації недостатньо. У нас такої різноробочих багато є. Птахофабрика, лісгосп, ну, вплоть до того, що вони ті підприємства звозять з інших територій. Робочих місць є багато. Ну, якийсь період люди хотіли за спеціальністю працювати, хто хотів, ми намагалися допомогти. А решти, ну, перекваліфіковуються. Викладачі там манікюр роблять, прийшли, відкривають помаленьку та шукаємо, бо вона мала, одна з Харкова, з внутрішньопереміщених, мала якусь майстерню з ремонту, то нам допомогли, швейна дала дві машинки, облаштовуємо місце їм для того, щоб вони собі могли відкрити тут. Просто даємо приміщення безкоштовне, робимо там ремонт, і вони вже будуть відкривати собі ту майстерню. Відповідно, далі пекарню плануємо відкрити.
Планую пекарню відкрити.
Вчора зірвали підлогу в старому приміщенні, маємо вже тісто місце, збудували п'єц. Знову ж таки, в нас різниці нема, хто хоче, свої, чужі, в нас нема вже чужих. Йдемо, будемо пекти хліб. Перший клієнт на булочки, на хліб сидить.
Оптовий.
Так, вони купляють, вони беруть, ми туди, ті, що з волонтерської кухні, я знаю, що вони періодично, коли збираються пекти, вони ж так само приносять їм. Спочатку були звідки? Були і Київщина, Сумщина, Чернігів, Запоріжжя, були Луганськ, Донецьк, всюди було.
З Донецька, з Львівська.
А зараз в основному Донецька, Луганська.
Ну, навіть в Краматорськ вчора поїхали, ми, правда, передвчора.
Так.
Виревілися добре, 5 дітей, і вона поїхала якраз перед тим, як приліт там відбувся. Там у нас ще є такі центри, ми створили центри для спільного проживання. Ражнів ще є в нас майже 20 місць. Шукають приміщення для сім'ї з прийомними дітьми. То, напевно, через наш центр у Львові, напевно, сім'ї будемо поселяти. Хоч я розумію, вони поки з екранів телевізора говорили, що через 2-3 тижні ми то все побідю, вони всі сиділи так і всі практично до осені 22-го року всі сиділи, чекали, бо вони ось-ось поїдуть. А вже потім, коли змінилася риторика з телебачення, вже зрозуміли, що трошки надовше, то вже з осені почали і будинки купляти, діти до школи вже пішли, вже по-іншому почали. Ну, ми зробили спочатку до формування, частина з них пішла на пости, вже потім вже з тих постів вже щось навчилися.
Ще
У нас на нині більше 300 чоловік, у нас було 900 військовозобов'язаних, то вже більше 30% служить. Ну, відповідно, хтось хворий з тих військовозобов'язаних, хтось виїхав за кордон, хто встиг, когось вже привезли, та, хтось вже похоронений, вже нема,
Когось вже привезли.
Там много?
хтось на... Ну, є трошки, як на нашу громаду, рахуйте, 8 загиблих, а 8 безвісті пропавших.
А есть свободные возможности земельные у вас, да?
Є, даємо, тут без обмежень. Ще один квартал в Ражневі, там, де біля того виділили, бо ну, ми відвели там майже 10 гектарів під будівництво, пропонуємо під котеджне будівництво, але не пластикові будинки, щоб то було таке для постійне житло для них.
Може, нема таких великих. Угу.
От ті пластикові то є, ну, зразу, ну, а потім і зимою складно, і обслуговувати його складно.
Угу.
А будинок є будинок, тоді людина по-іншому себе почуває, може вона і залишиться вже тут.
Угу.
Ми виділяємо діти, просто спочатку хочуть люди десь біля приміських територій, де є більше роботи, де є більше, може, якихось таких можливостей. Але я думаю, що і до нас черга настане. То роботи і в нас є більше достатньо. Підприємства працюють, робота є. Хто хоче, то може собі працевлаштуватися. Досить непогана зарплата, як на село. Зрештою, зараз буде купа програм, тільки трошки людям треба ще підівчити. Купа програм міжнародних буде для створення власного бізнесу, як для внутрішньо переміщених, але тут треба людей трошечки, щоб вони зважилися, що то не так складно, бо вони дуже бояться. В нас центр жіночої перспективи з жінками дуже багато таких навчань проводить. Ну, і, власне, жінки відважились, жінки відважніші трошки в тій ситуації. Вже, правда, зрушили з місця і будуть реєструватися.
Трохи зрушили з місця.
І, правда, Кокіна їде, але я знаю, що вона приймає участь в проєкті і буде відкривати вже у Харкові свій бізнес.
Угу.
А людям треба розказувати, щоб вони розуміли, що не страшно, що корупції не буде, що можна дійсно приймати участь у державних програмах і без всяких отримати, чи навіть є робота. Релокація бізнесу, власне, після війни, під час війни східних трошечки, але в основному всі, що релокувалися, всі вони релокувалися, практично 99% вони розмістилися на приміській території, на львівській приміській території. Ну, інвестор з-за кордону, ну, зараз він їхати точно не буде. Ризики дуже великі. Я думаю, що на якийсь період ще, ну, хай рік, то буде. У нас будуть можливості.
Ну, опять же, если сделать, извините, вас перебил, если сделать какие-то обучающие центры, сегодня есть Zoom-конференции, которые можно там, допустим, обучать, как-то рассказывать, опять же, как получить грантовые программы, то есть вот.
Купа їх є. Ви розумієте, в чим проблема ще в нас от на маленьких таких громадах? Навіть, я не знаю, навіть в маленьких середніх громадах. Знайти фахового проєктного менеджера практично нереально. От практично нереально. Навіть і навчити свою людину, то, ну, є таке, що ми кількох людей підівчили, ну, трошечки щось трошки більше знав, шукає іншу роботу. Я розумію, що вони не наші кріпосні навчилися, то добре, що люди мають можливість кудись перейти на іншу роботу. Але зараз, щоб тут знайти місцеву людину, щоб можна було писати проекти, нереально. Якби можна було, щоб була якась агенція така, щоб були дійсно от такі люди, які мають величезний досвід написання проєктів і не просто нам написати. От, власне, щоб займалася от персонально, от взяли громаду і пишемо такий-то проєкт, щоб то було, щоб 2-3 проєкти у нас, так би мовити, як в інкубаторі, провчили і далі, щоб вже вчилися люди писати на мій. Бо ми розуміємо, що купу грошей зараз є, грантових можливостей є. Але фахово написати той проєкт і його реалізувати можливості нема, просто нема спеціалістів.
То есть до співпраці ви готові?
Елементарно. Є досвід, маємо, знаємо, як то робити, але, кажу, проблема в тому, що маленька громада раз, по-друге, і в час війни. От чесно, якби не тих коронавірус рік і рік війни нас відкинув розвитку, ну, не знаю наскільки. Дуже складно. Але ми готові до співпраці. Проблема навіть зараз у нас є, маємо нагоду підписати про співпрацю з громадою німецькою Ваберн, місто Ваберн. Проблема в перекладачі. У нас англійську вчать. Навіть наша вчителька англійської не завжди може Бути перекладачем в такій розмовній, знаєте, в якійсь такій розмовній мові.
Деловая.
Але німецької у нас практично немає. Ото ми кличемо, наймаємо Павла Колинця чи ще там вчительку з гімназії з Бродів для розмови, і тут проблема. Шукаємо, готові прийняти на роботу, готові, щоб але та людина мусить з нами хоч не тільки перекладати, розумієте? Якщо вже будемо мати договір про співпрацю, нам треба, щоб та людина хоч трошки орієнтувалася в житті громади, які в нас є потреби, про що ми говоримо, щоб вона розуміла, що вона перекладає, бо ми, ну, то не просто технічний переклад, вона має знати взагалі все, що в нас робиться, щоб вона розуміла. Що український текст треба грамотно, не просто технічно перекласти, але щоб правильно все було, щоб то не був Google переклад, а написання того проекту. І треба, а тут проблема.
А немцы, вот с которыми вы общаетесь, у них какая заинтересованность в этой співпраці?
А вони нас самі знайшли, чесно. Вони шукали,
Ну, у них же все равно должна быть мотивация. Для чего?
Допомога
вони просто захотіли допомогти. Шукали активну громаду, яка би могла. Вони нас шукали, власне, по соцмережах.
Угу.
І вже потім через спільних знайомих, через Павла Колинця ми вже тоді зустрілися і почали говорити. Вони просто шукали приблизно за розміром. Я думаю, що для них то так само треба для розвитку. Багато таких речей, про яких на рахунок ми спілкуємося, бо якщо діти поїдуть, в них 7 тисяч населення, але в них є тільки одна школа, початкова. Всі решти їздять до довезення організовано до інших населених пунктів. Нічого страшного в тому нема. Мусимо ще своїх людей переконувати, бо маємо такі неприємні ситуації, що троє в класі дітей, а мусимо вчителів більших дітей в школі виходить, розумієте?
вчителів більше дітей.
Що навчання однієї дитини в рік приблизно так, як в Кембриджі виходить. Можна говорити багато. Чесно кажу, для того, щоб змінити країну, не треба абсолютно, щоб було 100-500 реформ. Просто треба захотіти щось змінити.
Бажання, все.
Хочете інакше, інакшіть. І тільки все. У нас не було так само, громада невелика, але футбольні команди в нас в 16-му році наша дитяча не спортивна школа. Звичайна гурток, безкоштовно навчали дітей. У нас було 4 на 15-16 рік дитячих футбольні команди, і вона зайняла перше місце. У нас тут не організовувалися, в сусідній Рівненській області серед спортивних футбольних команд спортивних шкіл.
В Львівській.
Ми зайняли перше місце. І по сьогодні в нас є, зараз грають діти на район, дитяча футбольна команда, граємо на область і на район дорослі грають.
На область. Старший. І німці дали 11 тисяч, виграли проект, зробили стадіон. О, Олексій, можете завести.
Ну, він був стадіон, а просто було 11 тисяч євро, вони його упорядкували, огородили, купили собі обладнання, поставили крісла, купили газонокосарку, реконструювали свою роздягалку, зробили собі душову.
Крісла пластикові.
Але чим купилися? Тим, що вони абсолютно все робили безкоштовно. Вони нам, GIZ дав нам кошти, Ми закупили матеріал, а все решта робили батьки тих дітей, активісти, все робили безкоштовно.
Матеріали?
Самі футболісти виходили і робили безкоштовно. Бракувало гроші, йти косили ліс, садили ліс. Ми з дітьми садили ліс, зароблені гроші на блоки, щоб змурувати їм ту роздягалку. Кажу, не треба, кажу, хочете щось змінити? Абсолютно. Я розумію, що саме законодавство дуже допомагає в будь-якому випадку, люди себе будуть почувати в безпеці, коли щось роблять. Але змінити можна в будь-якому випадку. Просто треба бажання.
Ну, ми як взгляд зі сторони, коли приїхали, то були дуже здивовані. В такої невеличкої громади школи працюють, дитячі садочки працюють, народний дом працює, бібліотека, різні кружки, ну, все працює і
Можемо мати дійсно купу, мільйони гарних ідей, проєктів, але коли нема тих буйно помішаних, позитивно буйно помішаних, який той проєкт буде втілювати, пхати його, продовжувати йому життя. Не просто так, щоб ми от зробили гарну знимку, зробили проєкт, а далі воно собі зупинилося, гроші взяли, порозходилися. Треба всюди людей. Ну, саму зарплату наші працівники беруть культури, як ті, що сидять в вашій громаді, там, що, де ви кажете, що не роблять. У нас абсолютно не більше.
Що, може, більше має?
У нас минулого року взагалі через невиконання бюджету абсолютно усі працювали на 0,75. Ми не працювали. Ми був оголошений простій через невиконання бюджету, але всі працювали. Вони брали 0,75 як від простої, але абсолютно всі працювали. Проводили заходи, працівники культури збирали гуманітарку, розподіляли гуманітарку, допомагали, плели. Ну,
Все, що потрібно.
хоча могли по закону, вони були праві, вони могли не приходити до роботи і сидіти вдома. Але робили все, бо розуміємо, що іншого виходу немає, як не зробимо, то хто буде робити? Знаєте, я думаю, війна, страшно то сказати, звичайно, але війна то такий, певно, останній шанс на переосмислення. Я вже не знаю, що після того можна не змінити свої думки, не можна. І після таких подій, що люди пережили, після всього спільного пережитого, країна мусить змінитися. Бо воно нічого тоді не вийде, нічого тоді не вартувало, то все, що ми робили, стільки людей загинуло. Якщо зараз вони не зміняться. Усі, що думали, що ще сподівалися, що вони ще думали, що мене, що можна ще порішати, що ще можна якось... То зараз такий час, що вони мають зрозуміти, що або ми зараз змінимося і будемо будувати ту країну, як ні, то все те саме буде по кругу.
Поэтому повторюсь то, что сказал в начале, мы создаем территорию без коррупции, в которую приглашаем людей, которые хотят что-то менять. Не уговаривая никого, по принципу мы делаем, хотите — приходите, не хотите — не приходите. То есть, ну, я думаю, что это самый будет правильный путь, потому что ходить, убеждать, уговаривать, упрашивать, только потерять время, а не делать на самом деле то, что сегодня нам важно. И то, что там говорят, что там война, помеха, Война – это возможность, в первую очередь. То есть нужно использовать эту возможность. Ну, к сожалению, каждый занимается на своем месте, и ну, многие люди там, ну, опять же, внутренне себя чувствуют как-то неудобно, что там кто-то воюет, кто-то не воюет. Я считаю, что каждый воюет на своем фронте. Поэтому гуманітарна складова перемоги – это именно то, что каждый находится на своем месте, и каждый объединяет вот этот пазл, потому что кто-то может быть хлеборобом, кто-то может быть военным.